Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Лена, ви на каналі neorina. Сьогодні розпочинаємо влог з б'юті, покажу вам свої покупки. Як обіцяла вам, розкажу про новий догляд за волоссям. Я нещодавно підрізала волосся на десять сантиметрів, тому що стан мого волосся був просто жахливий. Щоразу, коли я мила голову, у мене просто пучками відпадало волосся, воно скрізь валялося, все було в волоссі, в прямому сенсі цього слова, в їжі, на одязі, на членах родини. І незважаючи на те, що я хотіла відростити довге, класне волосся, але все ж таки вирішила його підрізати. Можливо, на відео це не так помітно, але я відрізала, ну, десь ось стільки свого волосся. І насправді це перше, що мені найбільше допомогло, тому що волосся стало в квартирі набагато менше. Я бачу, що на розчіски також волосся менше, під час миття волосся менше. Але все ж таки хотіла ще показати вам свій оновлений догляд, показати вам вітаміни, які приймаю, не лише для волосся, але й взагалі для укріплення імунітету. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви любите дивитися мої відео, то продовжуйте дивитись. Перш ніж ми почнемо, хотіла б вас запросити підписатися на мій канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки, а також звернутися до тих людей, які продовжують мені писати якісь негативні коментарі стосовно моїх губ. Подивіться на мої губи. Що не так? Невже о, за, по ту сторону екрану о, вам здається, що в мене якісь величезні губи? Написали мені кілька відео тому, о, що вам не п'ятнадцять років, хватить чи годі дути свої губи в кожному дзеркалі. Ви ж просили правди, любите лише позитивні коментарі, а коли пишуть негативні, то ображаєтеся. Ви ж в кожному відео ниєте, що у вас відписуються люди з каналу, що мало переглядів. Невже відписки на моєму каналі пов'язані реально з моїми губами? Люди, що з вами не так? Будьте добріші. І я не конкретно до цієї глядачки звертаюся, а взагалі Перестаньте судити людину по її губам. І навряд чи не дивляться мій канал, тому що у мене зроблені губи. І я ніколи не думала про те, що мої глядачі заздрять тому, що в мене зроблені губи. Сидите й думаєте, що всі вам заздрять. З чого ви це взяли? Я взагалі про вас не думаю. В магазині Єва я взяла собі ось такий шампунь зміцнювальний, ріст на повну силу без силіконів з екстрактом сицилійського апельсину. Він чимось нагадує, був такий яблучний шампунь. І є, до речі, в Єві такий шампунь, але я вирішила взяти саме цей апельсиновий, тому що ні разу ще його не брала і раніше, якщо чесно, його і не бачила. Він іде з вітаміном С і з біотином для тонкого, схильного для випадіння волосся. Вже два рази ним користувалася, але знову ж таки, у комплексі після того, як я волосся підстригла, все почало працювати, і волосся на розчісці, на підлозі, на одязі, на членах родини, на їжі і тому подібне стало набагато менше. І я бачу, що в моє волосся навіть якесь стало товще. Звичайно, вам по ту сторону екрану не видно, але я відчуваю, що воно якось трошки набралося сили, стало набагато красивіше. І так, я продовжую фарбувати своє волосся, тому що кожні два тижні у мене вже провидняються е, сиві корені. Показувала вам ось цю масочку Phyto Relax Coconut. Що я можу сказати? Класно розчісується волосся, воно м'яке, таке дуже напитане, але це ж знову ж таки, тому що у мене ожили кінчики. Я зрізала сухе, мертве, старе, і волосся стало набагато красивіше. Чи то шампунь, чи то маска, все це в комплексі, плюс я також п'ю вітаміни. Ось таких у мене три пляшечки. Щодня після сніданочку я що п'ю? Омегу три Now показувала вам. Також я купила біотин, замовляла його в магазині Єва. І омегу я, до речі, також замовляла в магазині Єва. І ось такий комплекс мультивітамінів і мінералів. Це мені прислала Костіна мама з Німеччини. Але це можуть бути будь-які вітаміни, ті, які вам подобаються. Це що стосується волосся. Ось так все за тиждень, ну, днів за п'ять. Я зрізала волосся, змінила шампунь, почала користуватися маскою. Я її наношу хвилин на десять. Гарно Прочісую волосся, але в мене не виходить це робити розчіскою, тому я просто роблю ось так це пальчиками, потім заколюю крабиком і роблю собі якісь ванні процедури, а волосся у мене наповнюється ось цими поживними речовинами саме з цієї маски. Я вам, до речі, не показала, як вона виглядає. І в минулому відео, коли купувала її, також не показала. Така вона жовта, густа. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів і нібито здається, що її тут мало. Але я думаю, на місяць використання я мию двічі на тиждень волосся, має вистачити. Так, це що стосується волосся. Тепер хотіла вам розказати прикол з магазину Єва. Нам взагалі з Анею ходити разом по магазинам не можна. Пішли ми в магазин Єва. Я взяла шампунь, і ми знову ж таки натрапили на цю акцію. Продовжується акція від Патрисії Ледо. Купляєш дві позиції декоративної косметики, дві отримуєш у подарунок. Чому б ні? Ми вирішили знову ж таки з Анею затаритися. Купували на Аніну картку, я їй потім віддавала готівку. Іноді дають паперові чеки, іноді ні, все йде в електронному варіанті. Трапився такий казус. Отже, ми були в центрі міста, купили в одній Єві, взяли ось таку пудру. Зараз я її разом з вами розпакую. Е, ще ніколи не брала таку, вона така м, красива. Sunscreen Waterproof Powder. О, вона, до речі, це на літо дуже круто. Боже, красота, ляпота. Тут таке сонечко. Ще й віконечко таке скляне. Ну, це щоб реально брати з собою на пляжик. Дуже гарна. І вона десь двісті шістдесят гривень коштувала, можливо, навіть менше. І Аня взяла собі таку пудру. Це відтіночок нуль два, ес пе еф двадцять, да, на літо буде саме те. І взяла ще раз таку туш, не знаю, яку брати. Я взагалі не люблю туші Патрісія Ледо. Але я вирішила її взяти чому? Тому що моя мама вже таку купувала, сказала, що їй, в принципі, сподобалось. І думаю, може буду пакувати якийсь новорічний подарунок для мами, то покладу їй цю туш. Нехай буде. Завжди ось це нехай буде, пригодиться, нами керує. Так от, ми взяли це в одному магазині, потім Аня згадала, що була акція Alice Good на пральний засіб, і зайшла я в іншу Єву, забрала Кирила зі школи і думаю, подивлюся я на цей пральний засіб. Його там не було, ну це зайняло у мене секунд двадцять. Я просто зайшла в Єву і вийшла. Ну, не вийшла, тому що мене зупинили. Запікала у мене чи то пудра, чи то туш, і мене зупинили, давайте чек, показуйте, ви накрали, а в мене нема чека, тому що скуповувалася Аня. Що робити? Телефоную Ані, Аня, помагай, а в неї немає програми Єва Мозаїка, спитай, що робити, вони такі туплять, не знають що, давайте чек, ви вкрали, і як, знаєте, попугаї повторюють.
Кажу, подивіться на камері, от я зайшла з дитиною, це було реально кілька секунд. Так, це моя вина, тому що треба було речі покласти в камеру схову. Але я думаю, навіть якщо я б і поклала ці речі в камеру схову, то все одно воно б на цьому детекторі б запікало, тому що мені не розпломбували щось із цього. Чекаю, вони вже всі пішли від мене, охорони там немає. І от я думаю, отак брати просто в наглу і виходити з магазину. Ну, я ж знаю, що я не крала, я знаю, що все по-чесному, і, в принципі, той чек можна знайти, бо ну, він же ж десь є все одно в програмі, можна було б зателефонувати на гарячу лінію, але я чекала, не знаю, чого я чекала, я просто стояла, <laughs> реально можна було просто вийти. А я, чесна людина, стояла, чекала, Аня мені прислала той чек. Слава Богу, все закінчилося добре, мені розпломбували це, і от думаю, ну чим вони думають на тій касі, коли от я купую? Ну розпломбуйте мені, ну реально ж може бути така ситуація, всяке може бути, якось так неприємно. Летіла я додому, світло вимкнули. Оце зараз світло тільки вимкнули. Минулого разу розказувала вам про акцію на палички, на ватні диски від літо. І думаю, а чому я купила ватні диски, а ватні палички не купила? І сьогодні я купила також по цій акції, купляєш дві, одна у подарунок, і то тепер у мене на п'ятдесят дві гривні аж шістсот ватних паличок. Також у мене закінчилося по інтимній гігієні. Купила я собі ось такі прокладки. Найкращі з лінджері, саме з прокладок, там є зелені, і рожеві, і блакитні. То мені подобаються найбільше блакитні. Тут двадцять штук на чотири краплі. Ну, чотири краплі це багато, але вони дуже приємні, не парять. Ну як, настільки прокладки взагалі можуть парити чи не парити. Хороші, мені дуже подобаються, от саме блакитні, вам рекомендую, коштують вони, по-моєму, двадцять чотири гривні, двадцять п'ять, ну десь в цьому районі. Господи, зараз ці чеки не дають, я взагалі в цінах уже запуталася. Знаю точно, що сімдесят шість гривень коштує ось цей міцелярний, делікатний, щоденний гель для інтимної гігієни. На жаль, поки що я від гелю для інтимної гігієни не можу відмовитися, але гінекологи радять все ж таки підмиватися просто звичайною водою, без ніяких засобів, без мила, без гелів. Я поки що на шляху до цього, але все ж таки продовжую купувати ось саме цей гель. Він з екстрактом чотирьох трав, з молочною кислотою, з пантенолом. Найкращий рожевий, як на мене. А тепер я хочу вам показати свій новий одяг, а потім будемо збиратися на зустріч з Анею. Прогуляємося разом, тому залишайтеся на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, поставте вподобаєчку. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.
Почну з дитячого. Кирилу купила утеплене таке худі.
Воно такого графітового кольору асфальтового, світлий асфальт. Все купила сьогодні дитині в магазині «Резерв». В Сінсеї нема з чого вибирати, на жаль, і штанів утеплених на хлопчика дев'яти років також нема. Звичайний мінімалістичний худі, просто є ось таке оформлення на рукавчику. Утеплений дуже, м'якенький. Сподіваюся, буде гарно носитися. Взагалі речі з резерв носяться краще, ніж Сінсей, але я і на Сінсей не жаліюся, в принципі, завжди ми там гарно скуповуємося. Всередині тканина в капюшончику, взяла розмір сто тридцять чотири, коштував цей худі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарний. І на спинці також нічого немає, жодних малюночків, є ось така кінгурушка. Не знаю, Кірюшка користується, ніколи якось його не запитувала. І взяла дві пари брючок. Одні чорненькі, це такі вони більш як джинси, хоча здаються, ніби це брючна тканина, але це просто джинси, чорні, але з утепленням. Такі вони йдуть флісові. Тут такі є позначки, десь я бачила, чи це я на цих штанішках бачила. Ага. Є ось така позначка warm, теплі. То я йому взяла у розмірі сто тридцять чотири. Такі штанішки за вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гарно вони йому підійшли. Тут вони йдуть на мотузочці, гарно стягуються. Такі зручненькі і по довжині якраз сподобались йому ці штанішки більші, але нашому татові сподобались отакі карго. Наш тато дуже любить штанішки такого плана, і він сьогодні мені навіть пропонував купити спортивні, також з карманами ось такими, з кишенями. Дуже прикольні, гірчичні, вони також йдуть з утеплювачем. Ну, я вже прочитала, так, що тут написано warm. Але вони трошки завеликі на синочка, тому я їх буду вшивати. Просто такі закріпочки зроблю. Я іноді роблю так, тому що Кірюшка маленький, худенький на його розмір. Зараз у нього сто тридцять чотири, але, думаю, вже наступного разу будемо брати сто сорок, тому що чорні штанішки, ну, вже прям дуже впритик. Коштували ці трошки дорожче, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На дві тисячі п'ятсот гривень, по-моєму, я сьогодні купила одягу дитині. І ззаду також карманчики. Боже, кажу карманчики, кишеньки. Кишеньки. А, ні, це не кишеньки, це просто такі штуки. Як вони називаються?
Я не знаю. Ось такий дитячий одяг. Зараз покажу, що взяли чоловікові, а потім своє вже я буду приміряти. Костя також взяв собі утеплене худі. Воно, в принципі, таке саме, як у Кирила, тільки чорного кольору. Це капа. Коштувала дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там якась була ще знижка, по-моєму, триста п'ятдесят гривень. Також дуже тепленьке, гарненьке. Гарно йому підійшло, але ми пішли шукати йому Коламбія. Вона мала бути така сама, але тут з написом Коламбія. Але не знайшли. У нього курточка капа, тому нам було не критично, він взяв капу в розмірі L. Дуже гарно. Мені сподобалося. Мій костюм також чорний. У магазині спортивному була акція, якщо добрати щось на дев'ять гривень, то будуть якісь п'ятдесят відсотків кешбеку, по-моєму. То <laughs> він взяв собі ось таку чашку. Я, правда, не знаю, скільки воно коштує, явно не дев'ять гривень, але вже нехай буде. Чашечка з кришечкою. Можна запарювати або картопельку, або мівінку, або просто брати з собою чай або каву. Така прикольна. Колір запиленої троянди. Ну і тепер наостанок вже покажу вам свій наряд, що купила собі тепленького на зиму я. Також взяла собі все Nike вперше, тому що завжди носила лише Puma. Так, взяла ось таку сіреньку шапочку. тисячу шістсот шістдесят гривень вона коштувала. Я вже сьогодні її надягну. Зараз буду збиратися йти на зустріч з Анею. І якраз одягну свій новенький спортивний костюмчик. Так, штанішки, брючки, Loose Fit Mid Rise. Тут посадка середня, але для мене досить таки зручна, вона мені вважається такою ніби і високою. На шнурівочці все просто, лаконічно, напис Nike. І мені що сподобалося, тут посередині йдуть такі полосочки. Знизу ось така резиночка. Дуже зручні, м'які, класні, сподіваюся, носитимуться добре. Це не спортивний костюм, я собі просто зібрала комплект, штани були окремо і кофтинка ось така, тут уже трошки лого іншого типу. Також на флісочці таке худі, з серединці така кишенька.
Резиночка, дуже гарно все пошито. За шапочку, штани і худі я віддала вісім тисяч. Мабуть, це все ж таки вважається дорого, але кращого я не знайшла, тому вже що є. До речі, я взяла собі в розмірі ікс ес, тому що мій звичайний S на мене просто максимально здоровенний. А я хотіла, щоб кофта ця не виглядала у мене з-під дублянки, тому що я планую одягати цей костюмчик разом з дубляночкою. Зараз одягнуся і вам покажу, як це виглядає. У нас, правда, зараз уже світло вимкнули, тому, мабуть, я попрошу просто Анічку познімати мене вже десь у місті.
Душевні.
Я ніколи не пила какао з Макдональдса. Та кажу, сьогодні у нас економ-варіант, щоб і всім було добре, і нам, і дітям, да?
Смачне тут какао. Я все.
Отак виглядає мій костюм, а отак без дублянки. Так, розпаковка. Отак, а, так ось ця іграшка.
Ну да.
О, мавпочка. Клас. Дуже сподобалась кофтинка. Класно, класно. І це ж реально треба просто дуже широкі джинси, да?
Да.
Які чорні.
Угу. Та можна і нічого. Це я вирівнялася на браш, і я наче обсмоктана. Ну, не вирівнялася, а вклала.
Ні, дуже гарно, дуже гарно, класно виглядаєш. І тобі, якщо ти з тоналкою зараз тою другою, то тобі дуже підійшло.
Тоналка. Я не з другої, я з першої, але в мене зараз такий гарний стан шкіри, мгм, як ніколи.
А, да. А в мене осталось пару, пару прищів, я вже вичистила.
Ну, мені так, а тут чисто. І в мене, я оце як без тоналки, в мене така шкіра чиста.
Я купила собі новий крем.
Який?
CeraVe.
О, як у мене чи ні?
Крем?
Да.
А в тебе є крем CeraVe?
Отакий півлітровий, синій.
Для лица?
Супер зволоження. Да, він ото такий був у мініатюрках. Я тобі ще помниш, казала, що хочу купити повнометражний з тих мініатюрок, що Ліза давала.